У Ніжині затримали торгівця вибухівкою. Місцеві правоохоронці отримали оперативну інформацію щодо жителя Ніжинського району, який зберігає, виготовляє, купує та збуває зброю, боєприпаси і вибухові речовини. Літній чоловік на місці боїв часів Другої світової розкопував боєприпаси, з них і добував вибухову речовину. Працівники Ніжинської міліції разом із колегами з управління СБУ провели ряд оперативно-розшукових заходів та слідчих дій, спрямованих на висвітлення, документування протиправної діяльності цього громадянина. Оперативники задокументували два факти продажу тротилу загальною вагою близько кілограму.
Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання цього чоловіка працівники правоохоронних органів вилучили у нього предмет, схожий на протипіхотну міну часів Великої Вітчизняної війни, два пістолети, рушницю, а також тротилову шашку вагою 400 грамів.
Відкрите кримінальне провадження. У разі доведення вини чоловіка в суді його можуть позбавити волі на строк від 3 до 7 років.